Привіт! З вами Білосмужка. І так, сьогодні у мене вийшло ще одне відео теорія, і тема для нього є також цікавою та й таємничою. А перед початком відео я попереджаю, що тут будуть спойлери, тому якщо ви не читали перший, другий, третій і початок четвертого циклу, краще спочатку почитайте їх. А якщо ви всі ці книги прочитали або не боїтесь спойлерів, тоді цікавого перегляду! І так, як ви бачили по назві відео, сьогодні я буду розбирати тему прокляття роду Тигрокігтя. Чи справді це так і чому я це помітила? Зараз і дізнаємось. Так почнемо з того, що я поясню вам, що це за прокляття. А це прокляття кохання. Якщо придивитися, то рід Тигрокігтя або просто не вміє кохати і вважає це непотрібним, або кохання у них нещасливе. І коли ж це могло зародитися? Одним з найдавніших родичів Тигрозора, про якого відомо, є Смерекозір. Так, той самий провідник, що залишив свій клан, щоб стати кицюнею. Також він залишив свою партнерку і сина. У цій ситуації мені дуже шкода Леопардоногу, тому що я вірю, що вона любила Смерекозора. А якщо зоряний клан не просто закрив очі на цей випадок, а покарав кота за його провину, неначе зоряні коти відчули всю біль Леопардоногої і наслали на його рід прокляття. Звісно, ми не будемо знати напевне, але все ж це цікава теорія. І що ж далі? Швидко Тигрокіготь виріс у вояка, і в нього почали з'являтися амбіції захоплення лісу. Звісно, у нього були аж дві пари, але чи любив він їх? Мені здається, що як він не намагався, він не міг покохати ні Золотоквітку, ні Сашу. А чи намагався взагалі? Чи просто хотів продовжити свій рід? У цього кота був принцип, що його мають боятися, і більше нічого. Тож я думаю, що по-справжньому він так ніколи і нікого не кохав. А далі ми поговоримо вже про його чотирьох кошенят. Розпочнімо, напевне, з його сина, який назавжди залишився відданим батьку і перейняв усі його принципи, не маючи пари. Так, це Шулікокриг. І, як видно, прокляття зачепило його, напевне, найдужче. Тому що я ні разу в книгах не бачила, що він думав про щось іще, окрім як догодити своєму батьку. Але все ж був кіт, у якого пара була, і кошенята теж. Так, Ожинокіготь і справді любив Вивіркострибку, але це не заважало прокляттю зачепити і його. У пари відбувалися постійні сварки. Спочатку Вивіркострибка крутилася біля Золошуба, потім Затишшя, а потім кіт дізнається, що його кошенята взагалі не його. І так, напевно, до кінця його життя.
Йому просто не щастило. Тепер перейдемо до дочок Тигрозора. Можливо, там все легше? Ну, як сказати, Мільгокрила медикішка, і, як всім відомо, вони не можуть мати ні пари, ні кошенят. Тому ми не дізнаємось, чи було почуття кохання у медикицьки. І наостанок перейдемо до воячки, яка, можливо, перерве цей круг нещастя. Так, доля у Вухрошубки непроста. Вона перейшла у тіньовий клан і там знайшла свою любов. Але чи це так? Про відносини Вухрошубки й Горобинокігтя ми знаємо небагато, але чомусь я відчуваю, що не такі вони в них і приємні. Але це вже краще, ніж нещастя самотності, чи не так? То може це означає, що прокляття слабшає? Можна подумати, з чим це може бути пов'язано? Чому Зоряний клан вирішив помилувати її? Згадаймо момент, коли до Вухрошубки і її братів і сестри прийшов Тигрокіготь. Але кішка відмовилась слухати його плани на її життя і пішла звідти. Можливо, цим самим вона зробила вибір, найголовніший вибір, який вплинув на її життя. Сподіваємось, що це так, і нащадки Тигрозора все ж зможуть прожити життя щасливо. І на цьому моє відео завершується. Так, воно вийшло коротким, але поки що я не знаю, що чекає нащадків Тигрозора, і не можу сказати напевне, чи продовжилось прокляття чи ні. Тому, можливо, я знімлю другу частину, коли українською вийдуть переклади книги про наступні книги. А якщо ви маєте іншу думку, можете поділитись нею в коментарях. І якщо відео видалось вам цікавим, поставте лайк. Всім до зустрічі!